В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Напередодні нашого великого спільного свята Покрова Пресвятої Богородиці ми зібралися тут на спільне богослужіння для того, щоб розпочати прославлення Пречистої Діви Марії, прославлення за її численні чудеса, за ту милість і любов, яку вона незмінно виявляє до всіх, хто звертається до неї. Ми знаємо історію, пов'язану з встановленням цього свята, коли у Влахернському храмі разом з багатьма мешканцями Царгорода, оточеного у ті дні ворожим військом, коли не було надії на допомогу людську, молилися люди у цьому Богородичному храмі, головному серед царгородських храмів, і просили заступництва Божої Матері, то святий Андрій, Христа ради юродивий, і ученик його Епіфаній молилися разом з усіма. І святому Андрію і Єпіфанію їм було видіння. Вони побачили Діву Марію у великій славі, яка від вівтарної частини, від вівтаря, у супроводі апостолів, ангелів і святих вийшла серед храму згори на повітрі і, знявши верхній покров свій із голови, свій мафорій, простерла його над народом, як знак свого молитовного захисту і заступництва. І після цього здійнялася на морі велика буря і потопила багато кораблів чужинців, ворогів, які обложили місто, так що частина з них загинула, а інші безславно мали втікати. І так, цим явленням свого покрову, свого захисту, свого заступництва Діва Марія ще раз засвідчила, що вона не лише матір нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, але і матір для всіх нас. Днями ми святкували і вшановували пам'ять апостола і євангелиста Іоанна Богослова.
І пам'ятаємо, що серед усіх апостолів і учнів Христових лише цей наймолодший, який виявляв найбільшу любов до Спасителя, залишився біля Христа на Голгофі до самого останнього моменту, до миті, коли Христос віддав Духа в руки отцівські. І тому із Хреста, будучи розіп'ятим і помираючи, Спаситель звернувся до матері і, вказуючи на Іоанна, сказав: «Жоно, це син твій». А Іоанну, вказуючи на Діву Марію, сказав: «Це мати твоя». І таким чином усиновив Діві Марії свого улюбленого учня, а Діву Марію як матір віддав під опіку апостола Іоанна. Святі отці тлумачать цю подію не лише в тому, що стосується самого Іоанна, що він був усиновлений Діві Марії, але всяка людина, яка вірить в Господа Ісуса Христа, яка виявляє любов, подібно до любові, яку виявляв ученик Христовий Іоанн, також усиновлюється Діві Марії. І тому для всіх вірних християн в усі часи і для нас так само Пречиста Богородиця є і нашою матір'ю. І ми звертаємося до неї і просимо, щоб і вона, і нас покривала чесним своїм покровом від усякого зла. Що може бути більш непридатним і дивним, щоби слугувати як знаряддя захисту, ніж хустка з голови жінки? Це не щит, це не броня, це не якісь інші справжні військові засоби, які захищають від ворожої зброї. Хустка ця зовсім непридатна сама собою бути захисною. Але Діва Марія саме через неї, через покров зі своєї голови, показує незборимий захист. Тому що людський захист заснований на силі, на зброї.
на властивостях матеріальних речей світу цього. А захист божественний, який благодать Господня через Діву Марію подається тим, хто просить про нього, він заснований не на силі матеріальній. Навпаки, знаємо із слів Писання, коли апостол Павло, страждаючи від заздрості диявольської, і коли лукавий дух навів на нього важку хворобу, і він просив тричі у Бога, щоби бути йому від цієї хвороби позбавленим, то Господь відповів йому на його молитву: «Сила моя в немочі звершується». Там, де людина покладається на зброю, на силу, на могутність, там вона часто надимається власною гордістю. А де людина покладається на допомогу Божу, там виявляється сила і слава Божа. І ми, дорогі брати і сестри, живемо в час, коли ми бачимо, як ті, хто покладалися на могутність і на силу зброї, вже були посоромлені. Бо супротивники, загарбники, чужинці, які прийшли в нашу мирну землю, в наш рідний дім вдерлися, щоби, як сказано в Євангелії, як злодії вкрасти, вбити і погубити. Вони покладалися на свою могутність, на те, що вони потужні і мають багато зброї, і у їхніх руках велика сила. І вірили вони, що за декілька днів, ну нехай тижнів, але підкорять вони нашу державу і наш народ, як це бувало і в минулі давні часи. Але сила Божа в правді, в любові, в істині. Те, що вони зробили і роблять, нема в цьому ні любові, ні правди, ні істини. І істинно не раз сказав Всесвятійший Вселенський патріарх Варфоломій, перший серед усіх православних ієрархів і найстарший, що війна ця, яку Московія розв'язала і веде проти України, це є не священна, а диявольська війна. Тому що діла, які творять загарбники, самі свідчать, що надихає їх до цього дух лукавства, злоби, неправди і людиновбивства. І тому вони зазнають поразки. Господь поруганим не буває. Але боротьба наша триває, і ми повинні те, що є в наших силах, докладати до того, щоб чинити опір ворогу і супротивнику. Те, що можемо робити матеріального, ту допомогу, те служіння, ту працю маємо робити. Але також ми, як віруючі, як християни, повинні докладати і те, що зобов'язані саме як послідовники Христа, нашу молитву. І сьогодні за цим богослужінням, і за кожним нашим спільним служінням, і в нашій молитві особистій ми продовжуємо просити у Бога перемоги для наших воїнів, їм захисту, допомоги, незборимої сили, щоби ворог і супротивник був вигнаний з нашої землі, і щоби в Україні утвердився справедливий і тривалий мир. Ми просимо захисту, Божої допомоги і скорого звільнення для наших полонених, яких росіяни утримають в нелюдських умовах. Ті свідчення, які дають наші полонені, що повернулися з російського полону, викривають Московію в тому, що вона поводиться з тими, кого іменують на позір про людське око і вухо братами, гірше, ніж поводилися нацисти, і умови, в яких тримають наших полонених, справді нелюдські. І ми просимо, щоб Господь допоміг якнайскоріше визволити, щоб всі вони повернулися до своїх рідних, близьких, до свого дому. Ми просимо і молимося, щоб Господь допоміг звільнити цілу українську землю від ворога і супротивника. Тому що там, де влада ворожа, там страх, там безправ'я, там пригнічення і знущання, там беззаконня і вбивство. І ми просимо, щоб Господь допоміг звільнити якнайшвидше і тих наших братів і сестер, які поки що перебувають в окупації. Ми просимо упокоєння всім воїнам і мирним мешканцям, які в цей час війни загинули. Нехай вічною буде їхня пам'ять і їхня слава. Нехай Господь прийме їхні душі у своє небесне царство і дасть їм вінці нетління. Дорогі брати і сестри, і ще про одне ми молимося і просимо, щоби Господь утвердив єдність церкви української. Тому що порядок церковний і канонічний полягає в тому, щоби народ, який має власну державність і в якому поширена православна віра, мав і свою помісну, автокефальну, тобто незалежну православну церкву. І ми маємо таку церкву, Православну церкву України, яка 5,5 років тому отримала із рук Вселенського патріарха Варфоломія Томос, відповідне засвідчення, документ, яким стверджено, щоби всі православні громади і всі церковні православні інституції в межах України належали до єдиної православної церкви України. Але як частина нашої землі окупована ворогом, і він хоче повністю полонити нашу державу і наш народ, стерти з історії, бо вони кажуть, що немає українського народу, що це є частина великого російського народу. Так само ярмо руського міра наклали і на частину наших братів і сестер, які хто за звичкою, хто через нерозуміння, а хто і щиро вірячи в святість того руського міра, продовжують слідувати, несучи це ярмо на своїх плечах. Ми молимося і просимо, щоб Господь відкрив їхні очі, відкрив їхні душі, серця, щоб вони побачили і пізнали істину, щоб вони відкинули те неправдиве вчення руського міра, яке несе отруйні, смертоносні, злі плоди. І кожна людина, яка хоче, може бачити, які зло і страждання і руйнування щодня цей руський мір, а насправді імперія зла, поширює навколо себе.
Скільки храмів зруйновано, скільки святинь сплюндровано російськими загарбниками і окупантами, які кажуть, що вони прийшли захищати, що вони прийшли утверджувати православну віру, а поводять себе як орда безбожна. Нехай Господь допоможе тим, хто ще не побачив, не почув, не зрозумів цього, побачити і зрозуміти. Дорогі брати і сестри, з великою радістю я сьогодні маю можливість тут разом з вами, в цьому храмі, зведення якого відбувалося у важкі часи ще радянського панування, державного атеїзму. І ті, хто жив тоді, пам'ятають, як складно було це, щоби в ті часи, 40 років тому, збудувати храм, тоді, коли влада безбожна храми нищила. Але недалеким був той час, коли та безбожна влада впала, а церква Христова почала відроджуватися і поширюватися, і храми стали відновлюватися і будуватися по цілій Україні. І сьогодні ми у Дослідницькому звершимо освячення каплиці, яка стане ще одним місцем поклоніння Богові, служіння, молитви, проповіді і видимим свідченням, що Христос перемагає завжди, якою б не була земна сила, якою б потужною не була людська зброя, протистояти волі Божій не може ніхто. А Пресвята Богородиця, наша владичиця і заступниця, є для нас як незборима провідна воєвода. Ви чуєте, в храмах часто співається слов'янською мовою «Взбранної воєводі» або українською «Непереможній воєводі» піснеспів на честь Богородиці, в якому вона оспівується як звитяжна провідниця, яка іде перед військом в наступ на ворожу силу, на духів злоби і на всяке зло і лукавство в цьому світі. Не позаду, не десь збоку, відсторонено, але попереду нас іде Пресвята Владичиця, надихаючи своєю святістю, своєю любов'ю, своїм прикладом до боротьби зі злом і усіх нас. Її за це прославляємо разом з її Сином і Господом нашим Ісусом Христом і усіма святими, яким слава на віки віків. Амінь.